Диба. Ви що, приколюєтесь? Ступеньки. Ненавиджу ступеньки. Ненавиджу. Ей, Ютуб. Сьогодні ми продовжуємо грати з вами в Амнезію. В принципі, я не буду довго затягувати, так що погнали. Нам треба знайти ще три частини кулі. І якось не попастися от на ту хрінь, що за нами ходить. Диба. Дві частини кулі залишилось. Ми знайшли ще одну катувальню з вами. Її можна розірвати, а чим? А. Отруйна зола. Ой, це бик. А, читати це не буду. Та, дякую. Залишилась ще одна частина кулі, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять. Все правильно. Ні, у нас всі шість. Труйна зола. Що нам тоді робить? Трьох складових. Яка музика? Що гра крашнулась, мені не дуже подобається. Якого хріна вона крашнулась? Причому вона це робить на екрані завантажування. Ми щось робимо правильно, тому що воно починає далі орати оце все.
Was there something else?
Здоров.
Incredible! You found Vile's recipe. Then there might still be a chance.
Отже, все ще лишається надія.
Listen carefully. Alexander is working on opening a gate, a door to another world.
Олександр відпочиває.
It's where he wants to go. If you could put your anger aside, let him open the portal before you take your revenge.
Окей.
Let me pass the gate then. Please, find the ingredients and prepare the tonic via Describes. And do so before you assemble the orb. The barrier keeping you from the inner sanctum will only be breached for a short time.
Якщо подивитися заздалегідь.
Unless everything is taken care of before mending the orb, you won't be able to save me.
Окей. Вівтар. Мені кулі треба скласти ж в одну. Кулі там. Отам лежать. Там де далі, от по прямій, як і ти.
Whatever it takes.
Ви що, приколюєтесь? Ви що, знущаєтесь наді мною, що це, блядь, таке? Якого хріна їх так багато було? Здоров. Вони нас в в'язниці якісь закрили? Давай, Даніель, вставай.
You had me worried.
Опа.
Quite frankly, I'm not sure what to do with you. I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I. Did you really drink from the amnesia mixture?
Радіо. Випив зілля забуття.
It does explain so much of your behavior.
Цілком пояснює твою поведінку, нікого не завершиш те, що розпочав.
You never did finish what you set out to do. You talked about redemption, how you would face the orb's shadow and save our work, and me. I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow.
Зупинити тінь.
Thank you, friend.
Як нам звалити? Оп. Ну, а що далі? Треба було просто обдивитись, блядь, кожен камушек. Це просто якесь знущання. Треба було просто тягнути її. Окей, що оце у нас? Що ми витягнемо?
А, я навпаки, я опускав. Кістку? Сюди нічого не можу поки пихнути. Я думаю, так і треба було. Нова записка. Нова олія. Що? А, ні, ой, не дивіться. Не дивіться, там не можу дивитися. Відро. Дайте вгадаю, відро сюди. Окей, відро сюди. Це ми опускаємо. Відро води. Трубі є ключ, але я не можу його дістати. Відро води. Де ключ? R. То там. Ні, той лежить. Ай-яй-яй-яй-яй, як це погано. За мною гоняться, да? Чи не гоняться? Що відбувається? Сюди біжимо. Водичка. Я не дуже люблю водичку. О, це щось гониться, реально. Треба бігти, треба бігти, треба бігти, ми біжимо. Ступеньки. Ненавиджу ступеньки. Ненавиджу. По ступенькам бігається просто жесть. О.
Нас підшатало від того, що ми побачили на помаж.
18th of August, 1839. Tonight, we will unlock the power of the orb and ultimately banish the shadow hunting me.
Силу полю повністю. Позбудемося тіні, що переслідує мене.
I feel it closing in on me, and I fear for my life more than ever.
Життя не буде більше, ніж.
Just outside Altstadt lies a small settlement where Zimmerman, a dairy farmer, lives with his wife and three children.
О! Молочної ферми. Фермер, молочний фермер, вибачте.
We took the coach and went there.
Поїхали туди, наш віз був
Our visit was unexpected, and Alexander was able to strike Herr Zimmerman down without alerting the others.
несподіваний, Олександр вдалося вбити. Шо?
As he went to take care of the farmhands, I began to look for the children. We should have more than enough prisoners to finish the ritual now.
Яка хрінь відбувається? Ну, вставай. Окей, давайте спочатку до того внизу. До голови.
Daniel, I thought I'd lost you. The castle trembled and I could hear the chancel collapse.
Ні.
The laboratory might be accessible now.
Я вже просто в інеті знайшов, що от сюди треба. Витягнуть. І закинуть цю склянку з води, щоб набрати туди крові. Я вже бігав, я не знаю, стільки тут я.
What are you doing? Time is running short.
Закрийся, ну ти мені не допомагаєш, хоч би сказав, що робити. Це сюди. Потім це сюди. Окей, а потім нам сюди треба, да? Ні, нам не сюди. А що, кістку сюди? Кістку сюди.
Це просто жесть. Я бігав, я не знаю, я хвилин 15-20, я бігав, я не міг понять, куди мені треба ото.
Thank goodness. Now, pay attention. First, feed me the tonic, and then use the saw to remove my head. As the tonic begins to work, you'll be able to cut off my head without taking my life. Then, take my head and bring it with you as you enter the gate Alexander is opening in the inner sanctum. What do you mean?
Присвятить.
Why wouldn't you enter the gate? We can't argue now. You need to act.
На. Випивай.
Quickly! Off with the head!
Жесть. Ми ще відпиляли йому голову. А тепер тут відкрилось у нас? Ні, не відкрилось. Гра дуже мало підсказок дає, що робить. Тепер ми на вівтар, кулі. Але ж там ходить хрінь ота. Він не ходить. Він не ходить, і це добре. Але в нас що? Смолою всередині. Окей, смола. Куля. Куля, давайте, нарешті я вас зібрав. А, це ще не все. Святилище. І мені треба потім закинути голову того в портал, же ж правильно? Треба не забудь це зробити. В принципі, у нас небагато та й залишилось всього, що треба зробити. Опа. Що відкривається?
Потрясись, будь ласка.
19th of August, 1839. It's not fair. I'm not to blame. I've been manipulated by that demon. He played my guilty conscience and duped me into facing the shadow alone. That vile, conspiring man. He expects me to meet my death as he steals power beyond imagination.
Так нас підставили. Виходить.
Alexander, I will kill you for what you have done. If only the shadow had caught me in London or Algeria, I wouldn't have to suffer this humiliation. You made me a murderer, a monster.
You made me angry.
And now I merely await my death. I am too weak to press on. I can hardly stand as my knees fail me. I cannot see as my eyes are dressed in tears. I am as broken as the men I've tortured. If only I could wipe my fear away.
Окей, от чого. Запались, будь ласка. О. Та ні, тут нічого не відбувається, коли стою. Так, а що у нас в тій стороні? Це у нас такий самий вівтар тут, правильно? Палимо всі свічки, бо можемо. У, головні ворота відкрились, правильно? У мене що Ого. Повністю здоровий. Та ні, все гаразд по здоров'ю. Мені б щось з головою ще би зробити. За ласкулею. О.
I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands.
Коли ти з'явишся?
Tell me, is it... Oh, don't do that. I realize you doubt my intentions. Why would I take such extreme measures to save your life?
Ага, він з сторони пара.
Maybe... Stop, Daniel. You are ruining it. We are so close, I beg you.
Так я і хочу все зруйнувати. Ні.
I'm just like you, Daniel. A prisoner of circumstance. No, you fool! You killed us! You killed us both!
А мені голову може було треба закинути. Може, я щось не то зробив.
It was my greatest triumph, and I never looked back.
Була перемога, я ніколи не озирався.
You think I was afraid, fleeing Brennenburg? Huh. Quite the contrary.
Ма сенсу кудись іти, воно як на початку. Круто.
I knew it was my purgatory, hellfire made to wash away my sins.
Я завтикав за головою. Реально завтикав. Треба було з головою якось зайти.
There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute. I gave them that awful man. I did the right thing.
Ну так яскраво. Дуже яскраво. У. Не знаю, як вам. Мені було тяжко її проходити. Вона прикольна, але мені реально було складнувато. Зараз, може, глянемо залу з кулею. Ще раз.
Do you see it?
У.
A whole other...
Про мене забором від... Я просто не хочу пропустити, коли мені кидать голову.
Isn't it? I can finally return home.
О, дуже довго.
But you... No, you fool! You have ruined us!
Ай. По-моєму, я не думаю, що це була гарна ідея закидувати всередину. У, так це не відео, це ми йдемо кудись.
There he is. Do you see him, Vaya?
Бачите.
He deserves so much more. Please, help him. I know you can.
Знаю, ви можете.
Друга кінцівка якраз гри відкрила.
Don't worry, Daniel. It will be all right.
Все буде правильно. Буде all right або all left. О! Окей, давайте я ще раз скажу. Гру мені було проходити важкувато, я багато чого не розумів. Але, в принципі, мені гра сподобалась. Напишіть в коментарях, як вам ця гра. В принципі, будуть далі у мене проходження на каналі ще інших частин Амнезії. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступних епізодах.